R&D підрозділи – це підрозділи, які випробують і впроваджують в військових частинах сучасні види озброєння. І якщо ми хочемо, щоб наше військо було сучасне, то ці підрозділи ми маємо створювати в кожній військовій частині, в кожній бригаді, в кожному окремому батальйоні, в кожному полку. Що це дасть? Це дасть можливість нам більшу кількість залучити різних засобів сучасних, які можна буде використати безпосередньо на полі бою. Як відбувається надходження нових засобів на фронт? Це два напрямки. Перший напрямок – це такий більш волонтерський, більш на ентузіазмі, хтось там збирає за власні кошти, хтось робить незрозуміло які речі і намагається знайти підрозділ, який буде зацікавлений в випробуванні цього засобу. Відповідно, коли командиру потрапляє засіб якийсь, ну, там возьмемо FPV-шку, якби її побачили в 22-му році. На ньому висить РПГ-граната, торчить два контакта, і все це виглядає вкрай небезпечно. І він розуміє, що цей засіб зараз дать якомусь хлопцю використовувати, і він може у нього взірватися в руках. Ну, така собі історія. Надо шукати людей, які будуть більш, скажімо так, грамотно до цього підходити, які будуть обізнані з заходами безпеки з використання різних типів боєприпасів, які матимуть технічну освіту, які будуть хоча б розуміти, що це за виріб. Відповідно, більшість командирів відмовлялись взагалі в напрямку FPV працювати, бо у них не було таких спеціалістів. І та купка ентузіастів працювала над розвитком цього напрямку, внаслідок чого ми отримали новітнє сучасне озброєння, яке має дуже низьку вартість і дуже високу ефективність.